Всім доброго ранку. Моя собака вже переминається з ноги, з лапи на лапу, так хоче вийти. Але сонце піднімається так швидко, що я думаю, що я не встигну в тіньочку, в затінку оцю красуньку засняти. А вона у мене молода, і тому наступне цвітіння буде, може, десь в вересні. І я і так прогавила час і не показала її у всій красі. Отже, троянда Sole-e-luna. Я коли її побачила на малюночку, на фотографії, ну, думаю, все. Помру, якщо не знайду. Знайшла її дорого за сімсот гривень в якомусь крутому розсад-, розпліднику. А потім подружка мені її знайшла за шістдесят гривень корінцем десь в іншому місці, в приватному розпліднику. Отже, якщо у вас щось тьохне в серці, відразу не хапайтеся за телефон, дзвонити і купувати, пошукайте. Отже, троянда Sole-e-luna. Її особливість в тому, що у неї проста квітка, а я це дуже-дуже полюбляю. У неї, тому що справжня принцеса вона така, це дорога простота. І <clears throat> одночасно вона має квіти від такого молочного, не жовтого, ні, такого, наче вершкового кольору і з викликом таким рожевого, темно-рожевого, сочного, насиченого. Мені навіть соромно перед цією красунею, що у мене поруч, я не можу навіть зняти, така доріжка. Куди мої очі дивилися, коли оці жовті вкраплення робили в доріжку, я не знаю, ці червоні. Хочеться навіть поміняти все це каміння і зробити якусь таку стильну доріжку, тому що ця красуня потребує біля себе якогось красивого оточення, вишуканого, скажімо так. Отже, я встигла, сонце піднімається, навіть поки я тут розмовляю, вже з'являються промені, виходить сонце із-за даху будинка і все змінює навколо. Я не відчуваю її аромату, але достатньо її такої незвичності для того, щоб притягувати погляд. Така красунька. Всім гарного дня і доброго-доброго ранку. І смачної кави, і слухняних дітей, і коханого чоловіка, чи просто якоїсь коханої людини. Всім пока-пока.